Привіт! Пропоную вам пограти та загадки відгадати. Про що вони будуть? Послухайте віршик. Дід, бабуся, тато, мама, брат, сестра і я. Це усе моя сім'я. Так, загадки будуть про сім'ю. Слухайте уважно і спробуйте відгадати. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журуся, бо у мене є бабуся. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знаю, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Молодці діти!